Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо наше проходження у грі This War of Mine. Минула серія була важкою, ми втратили одного з персонажів, а саме Романа. Інші теж ледь не загинули, були прям на волосок від смерті, особливо Злата, але, на щастя, все обійшлося. М-м, так, в них голодна втомлена, голодна легко поранена одужує. Е, чому я їх не годую при тому, що в мене стільки їжі? Тому що якщо я їх буду годувати, то їжа швидко закінчиться, а це буде не дуже добре. Так, треба піти радіо, давайте послухаємо, що там у нас за новини, бо я давно не ходив слухати радіо. Почнемо з самого початку. Голод та хвороби панують в Погорені. Багато людей гинуть через нестачу продуктів, харчування, чистої води та медикаментів. Ясно? Ми, ми маємо вірити, що міжнародні миротворці покладуть край громадянській війні в Гранзавії у найближчі дні. Так, ми очікуємо, що найближчі дні буде доволі прохолодно. Один з наших слухачів каже, що немає нічого кращого за чашку гарячого глінтвейну в холодний день. Насолоджуйтеся. Так, а я кажу, що немає нічого кращого, ніж поставити свого лайку вподобайка під відео. Не, не будьте жадінами. Ага. Так, що нам робити? Давайте дрова забабахаємо. Приготуємо кілька порцій хавчика. Так, потрібно трохи відпочити. Зараз відпочинеш, втомлена. Три і чотири. Так, у нас все горить. Так, що у нас подалі? У нас по, по продукції, у нас всього купа. Е, дивно, до речі, що в нас лише три персонажі було в цьому проходженні. Я думав, що буде чотири. Але ні. Чи п'ять навіть, п'ять там, по-моєму, може бути, але ні, бачите, три лише нам дали. Це з одного боку легше, але з другого, коли, бачите, гине персонаж, стає так дуже сутужненько. Так, щодо українізатора, то він є в описі до відео, якщо щось, якщо хтось шукає. Так, тут нас бракує дві штуки. Я майже певен, що один зі скарбів є в домі тих скажених дівах, які підстрелили Романа. І ще один там, де <laughs> ми в торговці пробували щось стибзити. О! Нарешті, нарешті! Ти приплентався. Що в тебе є? п'ятнадцять тридцять, дуже добре. Нічого особливого, але непогано. Так, діла не буде. Не парся, зараз ми тобі... Ага, значить.
О, так от. Згода, продовжуємо. Що в нас там ще можна виміняти в нього? Каву треба. Каву точно треба. Тому що вона кавоман, а без кави в неї падає дуже бойовий дух. Цукру достатньо, води в нас немає, але, до речі, воду ми можемо зараз ганяти вже. Набої в нас вдосталь. Деталі, я думаю, вдосталь. Частин зброї вдосталь. Цього можна ще набрати. Вон так от. Так, що ще можна? Ще можна трохи їжі виміняти в нього. А, бинти, в принципі, є. Це все є. Що, забираємо ще деревину. Чому я вимінюю деревину? Дивіться. Деревина, от візьмемо деревину. Ми можемо взяти в один стак тільки дві, два деревини. Наприклад, ми беремо чотири компонента. За чотири компонента ми беремо, дивіться, скільки. От, чотирма компонентами ми фактично три стака собі забираємо, заповнюємо. Тобто, ну, вигідніше брати якісь дорожчі матеріали і потім їх міняти в торговця. Е, на щось більш потрібне. Так, до речі, у нас електродеталей мало. Так, деревина і трохи оцього. А, так діла не буде. Щось їжа дуже дешева в нього. Ну, він консерви готовий дорого продав... купляти, певно. Так, щось нам ще в нього треба? Буду відвертий, це поширений товар. А, що в нас є таке? Що та ще можна їжі, в принципі. Дві книжки. От так от. Все. Щастя, здоров'я. До побачення. А, їжі в нас повно. Овочів теж є. Можна буде їх потім погодувати. Чи я їх не годую так часто? В них режим. Щоб, щоб не цей. А, як то? Не потовстіли, во. У них дієта. Так, куди нам цей стіл? Стіл можна десь сюди, напевне, поставити. Давай. Розміщу. В принципі, нам залишиться ще покращити плиту. І, і, і все. У нас тут, тут покращено, тут покращено, покращено. Буржуйка теж наче покращена. Ось це покращити. І буде все на найкращому рівні. Ще єдине, що треба буде цей дистилятор спирту поставити, можливо. Так, а тут ми зараз можемо крутити самокрутки, здається. Угу. А, можемо навіть бинти одразу робити. Нормально так. Цигарки, самокрутки, доморощений тютюн і трав'яні ліки. А що дасть нам ще краще, вищий рівень?
А, якісні самокрутки і справжні медикаменти. Тобто ці от таблетки зможемо робити. Ну, ясно, добре, йди лягай. В принципі, вона відпочине, якщо, ну, півдня поспить. І ми можемо йти далі десь, шукати якісь речі. Я, правда, не певен, куди нам треба піти. Пів будинку в руїнах, але в іншій частині живуть люди. Е... Блін, тут має, точно в готелі мають бути... Так, ти спи, ти вести пошук. Бачите, вести пошук двоє не можуть. От. Тільки нам би здалося... Це є... Лом, каска, бронежилет. Не знаю, най буде. Там, а там розберемося. Та, в принципі, вона битись все одно не буде. Цікаво, чи вони зразу на неї накинуться після того, як вони нас минулого разу піймали. А, чи вони зразу на неї накинуться, щоб її побити. Чи захочуть далі торгувати. Це я взяв для того, щоб якщо накинуться, можна було одразу втікати. А, тут порожньо, думав, тут щось є. Так, ага, ми можемо перепиляти вверх, коли він тут стоїть. Ну, тут їжа, тут я не певен, що щось є цінне. Гаразд, гаразд, триматимусь на відстані. Так, е, треба буде почекати, або отак от, щоб він став. І потім можна буде тут перепиляти, щоб дістатися до вбиральні, глянути, що там в них є. Ха, цікаво, що можна тут сховатися. Хм.
Ні, ну в ідеалі, щоб він стояв там, тоді будемо щось шукати. Давайте зачекаємо. Так, пішов він донизу. Але тут важливо, щоб він нас не побачив, що ми тут... Ні, ні, стоп, стоп, стоп. Він як побачить, що ми там пиляємо, йому це трохи не до вподоби. А сюди треба відмичку буде принести теж. Ну, скоріш за все, на наступний день теж сюди прийдемо. А він похавав. О, пішов, пішов, пішов. Тут він нас не буде бачити, а... Давай, давай, давай. Є? А тут ніфіга нема. А, ми можемо тут вниз спуститися. Прикольно. А там двері закриті. Тут треба теж відмичка. Ну, тут нічого такого цікавого, але то таке. Коротше, тут ми візьмемо відмичку, відкриємо сейф і все буде зашибісь у нас. Там, я не думаю, що щось є цікаве, але... Ні, нічого цікавого. Все, все, все. Тихенько йдемо звідси. Прийдемо з відмичкою. Цікаво, що тут є. Там, то там десь можуть бути скарби, коштовності, які нам потрібні. Але я от не знаю. Ну тут точно хавчик. Я сумніваюся, що в хавчику буде... В холодильнику будуть ті дорогоцінності. Ага, от ще один прийшов.
Ей, додому, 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 додому. Ну, я думаю, що там мають бути дорогоцінності. Зараз зробимо відмички і підемо туди. Подивіться на ці, на всі ці речі. От би щоночі так. Все, на нас ніхто не напав, це дуже добре. Все, йди їж. Ти теж ходи їж. Зараз подвійну порцію з'їсте, ладно. Я сьогодні добрий. Так, готують два супа. Бляха-муха, води нема. Ладно, консерви їж. А, відмички. Давай, Злата, ще. Топчи. Все, легко поранена, але вже не голодна. Зараз зробимо фільтр. Навіть не один, два фільтра зробимо. Блін, думав, то хтось стукає. Ні, нормально. Здалось. А, так. Та певно, просто їжу використаємо. Добрива підуть на овочі. Але там, здається, теж на овочах і те, і те може бути використане. Все, заряджай. Тиньк. Дровиняки у нас є. Є, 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 дуже добре. Кинь сюди ще одне дровиняко. Що так, шістнадцять градусів, ще трохи нижче впаде, вже буде шанс захворіти, а це не дуже приємно. Все, і ти теж йди спати. І завершуємо день. Спати. Вести пошук, готель. А, все по новій. Дві відмички. Шолом, бронежилет, ножа ще їй дамо на всяк випадок. І погнали. Цікаво, що їм, в принципі, байдуже, що я тут шляюся, головне не брати ці от речі.
А, ще можна було сюди туди зайти. Збирай, якщо хочеш. Добре, я бачу, що ми розуміємо один одного. Та-да-да-да. Блін. Ну, якщо ми вже тут, то заберемо усе. Грець із ним. Так. Отого можна би було прибрати. Він так ходить, що його легко приб'єш в спину. Здоров. Нема коштовностей, хоч ти що хочеш роби. Нічого особливого, але непогано. Що в нього можна за то виміняти? Ну, у них багато що є. Е, з того всього я б хіба каву взяв. Згодиться. І, можливо, воду. Один води. <laughs> А, а як же ж? Та хай буде. А то взагалі дівчина там спить. Так, якщо я почну тут красти, вони підірвуться і підуть мене, ну, мудохати. Не підкрадайся до мене так, дівко. Добре. Ну, та я, певно, не буду ризикувати на них йти бикувати. Біжимо додому, грать з ними. Був би Роман, можна було б спробувати їх порозкидувати. На нас було здійснено напад! Злата отримала важке поранення. Ух, поранено. Але не, не дуже критично. Нехай де перебинтується, в принципі, буде добре. Е, я не збираюся тут померти, якщо це означатиме, що я маю красти, то так тому й бути.
Чи справді крадіжка єдиний шлях отримати необхідне нам? А як щодо тих людей, якими, яких ми грабували? Як їм тепер виживати? Нормально, у них там такі ціни, що вони, вони виживуть. А, так. Вода. Так, йди заряди воду. У нас є вода зараз, щоб приготувати ще порцію страв. І, в принципі, нам немає чого кудись йти. Мені здається, що зараз вже мало б бути кінець. Там плюс-мінус сорок з лишнім днів має пройти і фіналитись виживання. Але це не точно. Бляха-муха. Не вистачило води, ладно. Іди ще роби. Фільтра. Фільтра, фільтра. Карл прийшов. Та не зібрали ми, Карл, для тебе все. Що зробиш? Ще, можливо, на військовій базі, як варіант, там можуть бути оці от коштовності. Або в аеропорті, в тій частині, що ми так і не штурманули, теж можуть бути. Ех, шкода. Шкода, але немає. Чим тебе порадувати, братан? Так, у нас є підтвердження того, що миротворчі сили дійсно на шляху до погорення. Припинення вогню слід очікувати з дня на день. От. Он так, от все, йдемо спати. Нам немає чого вже ходити в вилазки, у нас все є. Нам лише відбиватися від тих сраних мародерів. Завершуємо день. А, ти вартуй, ти спи в ліжку, лишаємось. Ніч була спокійною. Так, температура норм. А, йди заряджай. Злата най спить. В принципі, можна їх зараз буде погодувати ще. Вони дуже швидко голо- голод... голодні стають. Там буквально за наступний день після того, як ти їх погодував, вони стають голодними. Правда, тут є варіант з тим, щоб їх перегодувати. Зараз попробуємо, як воно виглядає. У нас, в принципі, їжі дофігіще є.
Але в нас води, напевно, нема, щоб ще приготувати, а в нас води нема. Значить, почекаємо, щоб була вода, і тоді кожна з'їсть голодна по дві порції. Так, давай тут. А, туди нам теж треба куча води. Ні, нам туди не треба. Чекай, давай, йди, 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 йди. З'їж ти дві порції. Зараз буде п'ять, шість, сім. Так, води нам вистачить. Ще дві порції для е, Злати буде. Добре. Так. Наразі цього досить. А ні, але другу порцію топчик має бути. А, сита. А! Відчиніть, у мене дещо є для вас. Привіт, я хочу вам подякувати. Е, дякую за вашу допомогу. Я вже почуваюся значно краще. Я не хочу навіть думати, що могло статися з моїми дітьми, якби ви не допомогли мені. Ми не багаті, але я зберегла трохи кави для мого чоловіка. Він її любить, але він вже довго не з'являвся вдома. Він десь там воює і хто зна, коли повернеться. Тож, чому б натомість не віддати її вам? Вам це не потрібно? А, давайте. Я сподіваюся, вам сподобалося. Дякую вам, що допомогли нам. Тут відмови, ну, нема сенсу приймати відмови. Гра така, ти що, офігевший? Що значить ні? Бери, що дають. І все. Так. Ем... Сита, файно. А може поки дрова зробити. А у нас, в принципі, дрова є. О, тут плюс шістнадцять навіть без опалення. Зараз ще кинемо дровиняку. Це приємний цей запах дров, потріскування. Все як має бути. Так, легко поранена, одужує чудово. Зараз вона ще теж так плотненько поїсть. Ну да, ходи. Знаєш, ти голодна, зараз будеш сита. Будеш як має бути сита. Ну, досить непогане вийшло виживання. Навіть не дивлячись на те, що в нас не було жодного топового персонажа. Романа можна в топові хіба віднести, він досить непогано нам прислужився. А, так. Готуй. Дві порції, сама і втопчеш. І будеш сита, задоволена. Чудово. Так, давай ням-ням-ням-ням-ням-ням. І так само. Ні, цього не досить. Я знаю, що цього не досить. Треба прям плотненько поїсти отак от. Оце так бенкет. Так. Файно поїли, файно. Давай, ще водички. Треба піти ще зробити фільтри і піти спати.
Там вже, я кажу, нема сенсу кудись ходити. Просто можна пропускати час. Що там з дня на день вже прийдуть миротворці, які зупинять кровопролиття, і все буде в нас гарно. День сорок другий. До сих пір, дивіться, війська щось дуже довго йдуть. Спи давай. Війна скінчилася. Ви вижили. Правда, не всі, на жаль. Прохання про допомогу. Наша сусідка почувається в безпеці і попросила нас допомогти забити вікна. Ми зробили це. А наш почувається в небезпеці. Налякана сусідка попросила нас захистити її від бандитів. Емілія погодилась допомогти їй. Роман вбив бандита. Жорстока перестрілка. Роман вбив кількох військових. День двадцять третій. Діти нашої сусідки попросили ліків для неї. Ми поділилися з ними тим, що мали. А буває так, що у вас немає ліків. Нам пощастило. Роман загинув. Роман помер під час пошуку припасів. Голодні діти. Діти, яким ми допомогли раніше, прийшли попросити у нас їжу. Ми поділилися з ними. День тридцять дев'ятий. Важке рішення. Емілія когось пограбувала, забравши майже все, що в них було. Припинення вогню. Довгоочікувана <clears throat> угода про припинення вогню нарешті вступила в силу. Врешті-решт проклавши край божевільним діям, бойовим діям в Погоренні. Тільки ми вдалося перехопити. Так, Злата пережила війну і воз'єдналася зі своїм братом у Канаді. Їй треба був час, щоб звикнутися з новою дійсністю, але вона знайшла роботу і навіть продовжила музичне навчання у Королівській консерваторії в Торонто. Емілія також пережила війну, але та залишила в ній свій відбиток. Їй діагностували посттравматичний стресовий розлад. Це розвило в ній страх та ненависть до людей. Вона відкрила свою адвокатську контору, але справи в ній кепські. Як і багато інших міцних хлопців, Роман не вижив. Його мотиви так і залишаться невідомими для його приятелів. Багато з них досі думає, що він зрадив їх. Що ж, ось така от історія у нас вийшла. А, тож, у нас головний сюжетний квест, скажімо так, пройдений, і в нас ще є е, This War of Mine Stories. Якщо є бажання е, це подивитися, то ви можете написати про це в коментарях, і ми подивимося, може ми це і пройдемо. Наразі будемо наше проходження завершувати. Всім величезне дякую за ваші перегляди, за ваші лайковподобайки, за ваші донати, за вашу підтримку. Ви в мене просто прекрасні, неймовірні, неповторні. Велике-велике вам всім спасибі. Не забуваємо також підтримувати Збройні Сили України. Пам'ятайте, що перемога однозначно буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!